Всім файного і позитивного. Прийшло на ня щось пельмені їсти, та думаю, йду дому та накручу собі пельмень. Дивіться, крутиме пельмені. А я вам зараз покажу, як їх правильно варити, бо вони були соковиті. Многі з вас точно ото не знали. І ось зараз я вам покажу. Ніко нікуди не йде, стоямба. Никайте ся, у вас у горшкові почти вода закипає. І от там такі бамбулі є, чиняться бамбулі в горшкові. Тогди ви вже маєте сипати пельмені. Мечете пельмені. За що я так роблю? Бо вони будуть соковиті, я вам зараз покажу. Ви їх файно промішуєте. Мусите їх мішати, йо. Промішаєте їх. Коло сих пельмень треба постійно стояти. Коли ви видите, що хоче вода опять закипати, видите, хоче кипіти, ви вливаєте туди 100 грам студеної води і чекаєте далі, доки буде хотіти кипіти. Опять підходите к тому, що почти кипить, ви вливаєте опять 100 грам води. Мішаєте. Не відходите нігде. І це фішка така, би сте знали. Йо? Тоді у вас соковиті буде. Ото з усім ся так треба поводити. Наприклад, коли ви стейк хочете покласти на студене блюдо, то вже не добре. Нараз спечила на студене блюдо. І так само з пельменями, аж хочете, бо були добрі. Дивимося далі. Заговорила ся, вже мало закипіла. Сиплете в третій раз студену воду. Колотите. Ну і тепер, коли у вас вода закипає, би сте знали, що їх уже треба витягати вон. Ну, дивіться, як я їх люблю їсти. Попоперянеме. Вержеме туди масла. Масло обов'язково. Вусту. Файно полити вустом. Я люблю оце. У пельменях. Та й, звісно, ложку сметани. Ложку. То означає дві. Це все проколотиме. Все проколотиме сяк файно. І зараз вам покажу, які вони добрі. Вони сочні всередині. Вони дуже сочні всередині. Момент. Момент. Зараз. Зараз. Момент. Я коли казала: «Яй піть!», бабка казала: «Вітер у тя є під носом, дуй си, не попечи писок».
Можете з них сок висосувати. Дуже добре. Класненькі такі, якраз як я люблю. Всьо, всім гарного і позитивного. Гарного вам вечора. Спіте спокійно. Чао.